Ну, Курська була грандіозніша операція. Ми зайшли доста далеко, ворог цього не очікував. А Білгородський вже, в принципі, вони підготовлені. Трошки важкіше вже просуватися.
Курський напрямок був більш такий масштабніший і стрімкий. Тобто ми через те, що це було зовсім перше для нас і для них, ми на доволі далеку відстань могли зайти. Тут же ж нас чекали, але це нам не заважає їх знищувати.
Теперішні безпілотні системи і у їхній кількості, з якими ми працюємо, дають можливість нам виявити ворога і знищити, не, не даючи йому підійти до наших позицій.
До прориву навіть підари не відчували, що за ними хтось спостерігає, намагається якісь плани збудувати, якийсь прорив, маршрут, настільки ми добре були підготовлені.
На Курському напрямку я вже був командиром відділення. Від мене полягала результативність точки і обов'язково зберегти життя своїм хлопцям, які